Морозник 2.
Ви такі милі обоє.
Дякую.
Ви гарна пара.
Ми не пара, ми партнери.
Оце кохання.
Неймовірно. Що це з усіма? Ми не закохані.
Годі заперечувати, це вже в новинах.
Що?
Суперкоте, можна автограф?
Леді Баг і Супер-Кіт обрали парою року?
Їх єднає не лише любов до справедливості. Що це за дурня?
Ось доказ, що морозиво не бреше. Ви створені одне для одного, як шоколад і полуниця.
Маячня якась. Ці фото вирвані з контексту. Ми долали суперлиходіїв. Це я знімаю з суперкота закляття темного Купідона, а це... Ми навіть не пам'ятаємо, бо лиходій стер нам пам'ять.
А вже ж, завжди винні лиходії. Що розум забуває, те серце пам'ятає.
Може, і правда, міледі. Адже Андре готує морозиво голуб'ятам.
Суперкоте, не зараз.
Може, поцілуємося знову і пам'ять вернеться?
А, та годі, перепочинь! А ти, велике двоноге морозиво, давай сюди черпак за кумою. Негайно! Супершанс! Вогнегасник, гаразд. Додамо цю штуку і ще цю. Час вигнати зло! Чарівна Леді Баг!
Це якесь безглуздя. Морозиво ніколи не бреше. Леді Баг і Супер-Кіт мають бути разом.
Думаю, морозиво, як і таблоїди, іноді помиляється.
Бачу, я вже не твій любий котик. Можна я загладжу провину в кіно? Чи відзначимо в ресторані номінацію як пара року?
Ми не пара року! Ми взагалі не пара!
Вибач, вибач, не хотів розізлити. Ясно, я тобі набрид. Я наче зламана платівка, торочу про своє кохання. Так, треба спинитися. Але я не можу. У душі вирують почуття, а я не знаю, як ними керувати.
Я знаю, що у тебе добре серце і ти не бажаєш зла, але...
А вже ж, не переймайся через це. Я впораюся. Ще не знаю як, але щось придумаю. Обіцяю.
Я вірю у тебе.
До зустрічі. Кіхті геть. Леді Баг має рацію. Не можна нав'язувати їй почуття. Це треба змінити. Я маю змінитись.
Не змушуй мене.
Я кажу, усі наші фото з суперкотом.
А як же свобода преси?
Вибач, ти маєш допомогти.
О.
Шок новина. Щойно Леді Баг і Суперкота обрали улюбленою парою Франції. Усі їхні спільні фото зникли з Леді Блогу, головного джерела інформації про супергероїв. Леді Баг і Супер-Кіт вже не разом?
Ми не були разом!
Обговоримо це з Барбарою Гу, репортеркою.